Пане Олеже, вітаємо вас на Тернопільщині. Сьогодні ваша команда поступилася мінімально, а взагалі які ваші враження? Другий тур порівняно з першим, взагалі от від цього матчу.
Ну, гра була рівна, гра була до забитого голу. Команда забила "Агрон", ми пропустили, вони виграли, ми програли. Так, ну, в принципі, я хлопцям не задоволений. Грали вони непогано, показали бійцівські качества свої. Ну, не хватило нам забитого голу. Забили б ми, мабуть, перемогли. Пропустили, виграв "Агрон". Ну, такі.
Ну, от сьогодні вболівальницьке таке суто враження, що трохи не вистачало попереду моментів вашій команді, можливо, когось не дорахувалися ви через пошкодження. Це власне, всі гравці, які могли підсилити гру в атаці.
Ну, зараз ми шукаємо нападника. Зараз у нас є два нападники, але вони якось нема в них гольового цього чуття, нема забитого голу, і ми зараз в пошуках цього нападника, який, мабуть, я надіюсь, знайдемо і буде трохи попереду щось у нас виходити. Ми вчора грали на області, і в нас було дуже багато моментів, і ми нічого не змогли реалізувати, 0-0 зіграли. Сьогодні також там попереду немає. Ми сьогодні центрального захисника, якому там 43 роки, випустили вперед, щоб він міг там щось порухатися і головою зацепитися за цей м'яч.
Когось сьогодні можете відзначити в складі своєї команди з позитивного боку, можливо, навіть з негативного.
Ні, всі хлопці добре грали. Ну, я ж ще раз кажу, когось одного відзначити ні, а вся команда, вона дуже непогано грала, ну попереді, кажу, ще раз не хватило цього забитого голу.
Дякую, успіхів. На все добре. Пане Сергію, з черговою перемогою вас вітаємо. Так виходить, що четверта поспіль перемога Агрона з рахунком 1-0. Це якась установка, як у вас так виходить така тенденція, що мінімальні перемоги, вони наче в захисті ви граєте на 0, але попереду тільки один гол. І взагалі враження по дебюту в аматорському чемпіонаті «Сокол».
Ну, справді забили один гол, але коли команда не пропускає, грає на нуль, це завжди перемога. Це 3 очка. Тому ми створили свої моменти, ми ще мали моменти для того, щоб забити і ще один гол. От, але, на жаль, трішки там не пощастило. Але в цілому перемога, вона є перемога, чи з рахунком 1-0, чи 5-4, це є перемога.
Скажіть, будь ласка, як вам суперник? Так здалося з вболівальницької точки зору, що не дуже вони багато створили попереду. Ну, чи очікували ви саме такої гри, чи думали, що буде важче сьогодні?
Ну, легко точно не було, тому що, ну, наскільки я знаю, команда суперника має достатню кількість футболістів, у них там практично два склади, вони грають і на Київську область, і на аматори. Ось, тому десь ми розуміли, що вони зможуть зробити ротацію, на відміну від нас. На жаль, у нас в команді на сьогоднішній день велика кількість травмованих футболістів, які поки що не можуть допомогти нам на футбольному полі. Тому ми виходимо з того, що у нас фактично з тих футболістів, які у нас є на сьогодні. От. Але хлопці молодці, виконали завдання, ті, що ставилися. Ну, шкода, що могли ще забити гол 2 і була б спокійніша гра. От, але трішечки не пощастило попереду.
Власне, це було моє наступне питання, чому так мало гравців на заміні, по факту тільки троє польових. Чи планується, що на наступний матч чемпіонату області проти Колоса, який вже в середу буде гратися, буде більше на заміні в Агрона гравців?
Ну, планується, але травма – це така річ, що ти її не сплануєш. Відповідно, є футболісти, які травмовані, але ми надіємося, що вони відновляться до середи. Ну, але подивимось, буде видно все на передігровому тренуванні.
До речі, сьогодні така цікава команда вам протистояла в плані того, що в минулому сезоні дві перемоги було саме за гравцями Сокола, не дивлячись на те, що Агрон був значно вище, ніж вони в турнірній таблиці, чи не було до якогось додаткового мандражу, пов'язаного з цими двома поразками в минулому чемпіонаті?
Хороше запитання, дуже вірно підмітили. Ми минулого року два рази поступилися цій команді і вдома, і на виїзді. Ми десь і проаналізували. Я би не сказав, що якийсь мандраж, а навпаки, ми отримали десь більшу мотивацію для того, щоб все ж таки обіграти цю команду і, ну, доказати, що ми сильніші.
Чи слідкуєте ви за виступами інших представників Тернопільщини в аматорському чемпіонаті, зокрема Заліського Дністра, доволі амбітного колективу?
Звичайно. І за Дністром слідкую, і за Галичем слідкую. Це ж наші, скажімо, ну, ми з однієї області, по-перше, а по-друге, це наші суперники в чемпіонаті.
Які у вас враження від їх дебюту в аматорському чемпіонаті? Вони вже, на відміну від Агрона, по два матчі зіграли.
Ну, в цілому, я скажу так, що досить позитивні враження. Дністер, якщо говорити про Дністер, Дністер від гри до гри додає те, що я бачу. Видно робота і команди, і тренерська робота, тому там, ну, помітно, що команда прогресує.
З Галич так само, я вам скажу, що я дивився і першу гру їздив, дивився, як Галич приймав Фенікс. Ну, мені сподобалося те, що молоді хлопці вже більш організованіше почали грати. Так, вони пропустили ще і в першій грі 2 м'ячі, і в другій грі 4 м'ячі. Але все одно, я думаю, що постійна робота, тренувальний процес і тренерська робота, вона дасться в знаки, можливо, не зразу, як хтось цього би хотів, але з певним часом, я думаю, що там все буде гаразд.
Дякую, бажаємо вашій команді успіхів у наступних матчах.